Сільське господарство. Що е, дає угода про асоціацію сільському господарству? Це сектор, який, ну, дуже активно, представники якого дуже активно брали участь в обговоренні, е, які спочатку дуже сильно пручалися, потім, принаймні, деякі бізнес-асоціації сказали, що для сільського господарства ця угода буде надзвичайно вигідною, і вони вважають, що уряд зробив все можливе, можливо, трішки навіть неможливо для того, щоб досягти цих домовленостей. За оцінками інституту, зробленою за допомогою прикладної моделі загальної рівноваги, сектор сільського господарства буде в чистому виграші. Але ми повторимо ці розрахунки зараз, коли ми вже нарешті отримали тарифи ввізні мита. Але поки що ми хочемо сказати, що перевагами цієї угоди для сільського господарства буде встановлення нульових ввізних мит на, при експорті України в Є С для приблизно вісімдесят відсотків тарифних ліній, які стосуються сільського господарства, тобто переважної більшості товарів. Запровадження тарифних квот з нульовою ввізною ставкою для найбільш чутливих для Є С товарів, які важливі для України, це і торгівля м'ясомолочною продукцією, це і зернові культури, це е, скасування експортних субсидій на сільські, сільськогосподарські товари при ввезенні їх і продажу на територію України. Тобто це покращує можливість України конкурувати з Європейським Союзом на внутрішньому ринку, тобто усувається нечесна конкуренція. Це скасування експортного мита. Це не дуже добре, наприклад, на насіння олійних культур. Це не дуже добре для виробників олії, тому що вони втрачають. Але з іншого боку, це вигідно для сільськогосподарських виробників, які вирощують насіння соняшників, які вирощують льони, які вирощують ріпак і хочуть експортувати це насіння. І це, це гармонізація з санітарними фітосанітарними стандартами Європейського Союзу, можливість створення механізму визначення еквівалентності. Це дозволятиме українським товарам значно легше потрапляти на європейський ринок, тому що ми всі чудово знаємо, що в сучасному світі заборони – це не ввізні мита. Головним бар'єром є нетарифні обмеження, і це для промислової продукції переважно технічні бар'єри, для харчової продукції це в першу чергу санітарно-фітосанітарні заходи. І це ширші можливості для обміну досвідом, технологіями в розділі Про галузеву співпрацю угоди є окрема частина, присвячена співпраці в сфері сільського господарства і розвитку сільських територій. Водночас очевидно, що сільське господарство зустрінеться не тільки з перевагами і з викликами. Очевидно, що для сільського господарства це буде підвищення конкуренції на внутрішньому ринку, хоча поступове. Для сільського господарства перехідний період на зниження ввізних мит триватиме фактично десять років. Середні, середня ставка знизиться з шести з половиною відсотків до двох відсотків, це не враховуючи тарифні квоти. Україна теж запровадила кілька тарифних квот на м'ясо, на цукор. І також це витрати на перехід і, головне, дотримання стандартів Європейського Союзу. Хоча хочу сказати, що останні обговорення цього з бізнесом показують, що багато підприємств, зокрема великих, вже зараз переходять на ці стандарти або вже зараз використовуються. Ми всі знаємо про те, що приїжджають інспекції, європейські інспектори перевіряють певні підприємства, які хочуть експортувати, наприклад, м'ясомолочну продукцію, окремі види на ринок Є С. Наприклад, одне з нещодавніх – це те, що птахівництво, виробництво м'яса птиці те отримало можливість виходу на ринок Є С. Але, тим не менш, це от саме дотримання стандартів створює певні виклики, тому що це одна з найдорожчих, мабуть, компонентів дотримання е, угоди, і це може бути виклик для, в першу чергу, малого бізнесу. Харчова промисловість дуже споріднена, дуже близька. Знов-таки ми маємо те ж саме зниження ввізних мит дуже суттєве на багато товарів, нульові ввізні мита в Європейському Союзі одразу після вступу. До речі, зазначу, що Європейський Союз вводить нульові мита одразу, як тільки набуває чинності угода. Тоді як Україна для багатьох товарів має перехідні періоди два, п'ять, сім до десяти років. Для харчової промисловості важливим буде створення тарифних квот з нульовою ставкою всередині квоти для експорту такої продукції, як цукор, цукровий сироп, сої, соки, крохмаль, деякі інші товари. Знов-таки ми говоримо про гармонізацію стандартів і застосування визнання механізму еквівалентності. І говоримо про те, що хоча експортні мита на, будуть знижені поступово протягом десяти років, харчова промисловість фактично протягом п'ятнадцяти років отримає можливість захиститися, тому що вводяться спеціальні додатковий збір при в ситуації, коли перевищується певний граничний обсяг, вони, він може бути введений. Таким чином, фактично в тих е, секторах, тих галузях, де є певні чутливі аспекти застосування угоди про асоціацію, передбачені компенсаційні механізми або механізми, які настільки довго продовжують введення механізмів угоди, що це дозволяє, ну, принаймні будь-якому адекватному бізнесу спрогнозувати і підготуватися до змін, тому що очевидно, що статуса кво і незмінної економічної ситуації не буває ніколи, а коли ви попереджені, ви вже захищені. Виклики угоди, відповідно, знов-таки зростання конкуренції, тому що Україна зобов'язалась десь втричі, два з половиною рази знизити ввізне мито, але хочу зазначити, що не всі товари будуть мати нульову ставку, тобто забезпечується захист певних товарних груп, які є чутливими для України. Це, звичайно, витрати на перехід на дотримання стандартів. Як я казала, особливо після перехідного періоду, це зростання цін на сировину, наприклад, внаслідок скасування експортних мит на насіння олійних культур. Це може бути важливо для виробників, в першу чергу, соняшникової олії. А також важливим викликом буде реалізація зобов'язань України щодо географічних зазначень. Але там є знов-таки угода дуже збалансована, як на мою думку, тому що ребрендинг, який буде вимагатися через те, що будуть більш захищені європейські географічні зазначення, буде тривати десять років. Європа пообіцяла допомогти цим виробникам вийти на європейський ринок на нових назвах, що, в принципі, майже унікальна домовленість, тому що допомагати конкуренту вийти на свій ринок – це трішки дивне зобов'язання.